6 листопада 2013 року виповнюється 202 роки з дня народження поета, громадського діяча, священника, просвітителя Маркіяна Шашкевича. У день народження Маркіяна, як уже увійшло в традицію, Золочівська загальноосвітня школа номер 2 святкувала день народження своєї школи, так як носить ім'я Маркіяна Шашкевича. Святкування розпочалось з панахиди у церквах Золочева, після чого учні деяких початкових класів, які цього року розпочинали навчання, вчителі та гості відвідали садибу Маркіяна Шашкевича, де також відбулась поминальна панахида за участі священнослужителів Української греко-католицької церкви. Продовжилось свято на площі Вічевій у Золочеві. У святі взяли участь представники влади, громадських організацій, учні шкіл та жителів міста. Після екуменічного молебення та покладання квітів до пам'ятника Маркіяну Шашкевичу учні загальноосвітньої школи номер 2 виступили з концертною програмою, яку підготувала вчитель загальноосвітньої школи номер 2 Переймибіда Оксана Сергіївна. Друга половина святкування – свято спогадів, у якому взяли участь вчителі, учні, ветерани педагогічної ниви та випускники школи, розпочалась із поминальної панахиди біля алеї пам'яті, яка знаходиться в школі номер 2. Служив панахиду випускник школи отець Михайло Сукмановський. Після чого у актовому залі школи відбувся святковий концерт за участі учнів школи, який підготували вчителі Питик Любов Мирославівна, Поцілуйко Людмила Петрівна, Кухта Марія Володимирівна та Турко Володимир Михайлович.
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з літньої, з літньої криниці, чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Садок вишневий навесні, немов би наречені в білих сукнях, я часто бачу уві сні своє минуле давнє незабутнє. Я пам'ятаю кожен рік, що дарував блакитні мрії, і жоден день з пам'яті не зник, бо маю я і віру, і надію. Там, де цвіте калина, там, де шумить Дніпро, там, де моя родина, щирості джерело, Там на карпатських схилах, де лежить білий сніг, то моя Україна, найдорожча для всіх.